Рей Серхій приїхав у Віго, і крім мене сьогодні ще будуть три короля. Тож у нас сьогодні буде парад і різні другі прикольчики. Тут уже Merry Christmas іде повним ходом. На дворі був 1 градус сьогодні, кстати, а в Сантьяго мінус 1. Знімаю на фронталку. Виглядає божественно. Цель наша сьогоднішня — купити великий пакет і багато конфет насобирати. Босовський, нормальний, крупний купимо. Сфотографируй мене, я відправлю мамці фотографію.
Давай. Є.
Не получается праздновать мій любимый праздник грабки. Ну, що в Україні у нас. Зато ж будемо сьогодні три короля праздновать і нормально нагребемо конфет, я надеюсь. Це трон для трьох королей. Ого, це антуражик построили ми.
Ножки столи.
Якщо чесно, трошки волнуюся, тому що не бачились уже з королями год. Так що трошки так переживаю, як наша встреча пройде. Ну, хоча б надеюсь напхать повні кармани конфет. А там уже хай що Бог дасть. Тоже хочу взяти собі такий набор джентльмена. Вибираю між двома варіантами. Отакий варіант є. І отакий. Ну, такий набор джентльмена. Духи собі якісь положити і таке. 7 євро стоїть. Оцей 4 по скидці. Стоїв 7, зараз 4. Ну, наверное, возьму оцей собі. Оце возьму, що телефон можна положити. Якісь сюди духи положити. І оце теж таке, думаю, взяти на роботу, чуть собі пособрать, положи і пішов, да? Ну, таке, ну, це з Барбі. Це мені так, може, зелений візьмемо, це вже посерйозно, з динозаврами. Стоїть таке 6 євро, такий контейнер. Бачимо. Ну, упакований мальчишка вже повністю. 11 утра, время по поїсточки. Що їдять іспанці на сніданок, ось. Бачимо. А що їсть Serhii Lobato, великий художник? Ось. Оце наш такий сніданочок. 11 ранку. Під'їдаємо, підкріпляємось. Тому що зверху мене ще жде суші буфет вечором. Як я нічого не поїв, мене спазм желудка до вечора скрутить, я мало суші це пікнув. Тому зараз треба гарненько поснідати.
Хочу вам сьогодні показати, що можна зняти за 50 євро. Зараз покажемо ці апартаменти такі мінімалістичні, нічого лишнього. І, ну, непогані. І взагалі я би навіть так подумав, що я б їх навіть не проти би придбати би собі. Да, комнат небагато, але це до діла, і як не як це велике місто, це місто Віго. Тут дуже хорошо процвітає економіка. І місто розвивається. Да, багато мігрантів з Колумбії, Венесуели, Латинської Америки. Да, але місто процвітає, всі мирненько якось живуть і все хорошо. І ось, давайте почнемо зразу з зала. У нас великий зал. Ну, я не знаю, скільки тут метрів, ну, я не скажу, що великий, але тут зразу бачимо таке, як столовка, зразу в кухоньку виходить окно, така барна стоечка, да? Сів тут так, там мені все приготовили, тут сів, зразу телек включив, кофійочок, сидиш, кайфуєш собі. Ну, не прям, ще й жалюзі, кстати, є. Що там готовиш, да? Ну, я тут живеш, тут даже можна вдома не їсти. Пішов собі в суші буфет, що я сьогодні пойду тоже сьогодні суші буфет кушать. Пішов собі, заплатив 25 євро плюс напитки 27, 28, да, і повністю, ти повністю, якщо маєш щитовидка, то і повністю вітаміном, йодом наповнився вітамінами, рибка, сальмончик, і восстанавливаєш щитовидку і здоров'я. А тут ти тратиш, електроенергія куча стоїть, і бачите, що вдома реально вже стає невигодно готувати. Ладно, віддалилися від теми. Ось бачимо такий міні-столик. Це все, звісно ж, іскусственне папороть. Да, така радюшка, радюшка велика. Оце вона буде кучу грошей ще стоїть. Це може якась дешева, а, ну, бачите, модне, кругле, все хорошо. Диванчик такий. Так, ну, все по мінімуму. Ну, краска нормальна. Або те я квартира, що я зразу жив, у мене вже обшарпана, краска дешева, і пробуєш оттирати, а вона не втирається. Якщо це була б дерьмова краска, вона б не відмивалася. Ну, в общем, диванчик, картина. Тут я вже включив теле. Будемо дивитися зараз канал Serhii Lobato, так що зразу поставте вподобайку. І чим більше відео подивитесь ви, тим лучше для мене і розвиватися будете, якусь інформацію вам буду давати. Напишете ви мені якісь коментарі. Я почитаю, поотвічаю всім. Ну ладно, ось столик, да, там приготовив кухоньки. Тут Покушал. Окна двойные, хороший выход на балкон. Непоганий выход на балкон. Зараз вийдемо, да? Це вже конвектор включив, вже топиться. Температура достаточно приятна. Оце все, конечно, искусственно. Я замінив би все на живі цвіти. Я люблю цвіти. Уже на що то все хороші варіанти, і ростили цвіточки, все нормально. Тоже журнал непоганий, тоже про стиль. Всі отак, журнал про стиль взяв і що-то про стиль узнаєш. Ну. Не знаю, з цього метру, ну, мені б хватило, цього точно. Менше хламу, ну, засорять квартиру і все. Хоча вже нормально в Іспанії нажиток, то куди його дівати, все це мені всього не поміститься нічого. У мене ще й два кота, як ви знаєте. Два бобра. Ну, я не знаю, чи я буду виходити на вулицю, бо люди ходять. Ну, зараз трошки оператор вам покаже трошки, будь ласка, вид. Такий вид, закриваємось. Сьогодні будуть три короля йти. І ми йдемо. Я дуже люблю трьох королей. Три короля — це самий мій любимий праздник, вони приїжджають <coughs> раз у год. Там конфеты кидають. Я такой вам крупненький пакетик, підемо конфеты собирать. Я грабки любив в Україні, но вже не хожу, грабки — це мій любимий праздник був. Ну, я не брезгую, я хожу. Давайте в кухню последний раз, последний обзор на кухню сделаем. Зараз я пойдем туда, подивимось, що там. Свет имеется. Ну, все простенько. Ванна, туалет, руки помив, голову помив, пописав, покакав. Що-то скотчем заклеєно. Ну, нічого сверхъестественного нема, ну, я вам кажу, 50 євро платиш і спокійно собі живеш. Ось. Тут така міні-спаленка. Сверхъестественного нічого немає. Це виходу. Этот, ну, понятно, це квадратний нахуй називається. Тут такі декорації ось теж солом'яні. Ручна робота, шкаф красивий, да? Шкаф зеркало. Оператор не буде знімати. Не хоче. Сейчас я возьму в руку, вам сниму шкаф. Тікай.
Ось. Отакий шкаф у нас, да? В повний рост такий шкафчик. Там уже я свої шмотки кинув. Ну, так, неплохо. Так. Выключаем світло. Экономить все равно надо электроэнергию. Сейчас проверим по электрике. Все нормально, я сам электрик. На электрика хотів би вивчитися, ну, тільки поки що в мислях. Ну, ще не вивчився. Ну, може, колись вивчусь. Так. Це показав би, що тут у нас. І це останнє, що є. Это кухня. Це така кухня, ми теж оставили. Хоча б спасибо їм на цьому, що оставили каву Канделас. Ну, я вам кажу, що іспанська не сама погана. Я, конечно, зараз дома делаю спешалі кафе, в мене є класний апарат, я купив. Я Ілі, сейчас делаю Ілі в зернах купляю. Малю, конечно, треба зерна цельні, в гранулах. Ніколи не купляйте мелену каву. Ніколи не купляйте, тому що воно все, вкус теряється, все треба в зернах, і ви саме мелите і зразу делаєте, тому що так це перевод таких продуктів. І на нормальну каву треба потратити. Ну, я не скажу, що Ілі бренд це там топовий якийсь, ну, нормальний, ну це теж не топ. Там 10 євро баночка стоїть, я дві купляв, там трохи по скидці, має вийшло дві баночки. 15 євро. Ну, в общем, ладно, оторвався трохи від теми. То що ж таки, по мінімуму зараз каву зробимо. Вип'ємо, це капсульна у нас має теж вдома, ну це не очень капсульний апарат. Має і капсульна, і вдома прес-машина. Ну, получается не хуже, чем в кафешке, полностью кремова кава і даже лучше. Тут я сьогодні пив у Сантьяго, ну, таке зробив. Я вже сказав, мені poco leche і poco más café. І вона мені зробила як? Зробила просто кофе, зробила. Вот так трохи кофе получилось, потом вона ще ту саму кнопку включила і налила мені ще стільки води, а потім ще молока. І таку бодягу зробила, я вже не можу пити. Тільки одне, в Сантьяго я знаю місто Корте Інглесі, що можна нормально каву випити. Ну, в общем, ладно, зараз буду пити каву, трохи збодрюсь, ще буду віддихати, митися. Бо три королі теж приїжджають, треба трохи сил набратися. І такі апартаменти. Якщо понравилось, стоять вони 50 євро в сутки, я в них заплатив. По-моєму, непоганий варіант. Це не туристичний сезон. Ось Новий год був, Новий рік був, так вони б стояли сотка, може, навіть більше. А так, я ловлю момент, наслаждаюсь, восстанавливаю ментальне здоров'я на больничном. Тож давайте сейчас вип'ємо каву, побачимо, як працює ця капсульна машинка. Нам ось оставили такі печенюшки, да? Ну, як тут запечатана капсула. Так, вода, зразу проверяємо воду.
Бачимо, води нема. Добавляємо води. От солодкого сьогодні віддихну. Я утром поїв там в торговому центрі смачно картошечки заказав, курочки, бо якщо я сьогодні вечором пойду суші їсти, мене до вечора нічого не поїм, мене спазм желудка буде. Там можна себе хранити для вечора, щоб сохраняти, знаєте, щоб місто було. Ну, якщо я нічого не поїм за сутки, мене спазм желудка буде, я вечором нормально не зможу суші їсти. Ну, допотопна дуже машинка, я вам скажу. Не факт даже, що вона буде працювати, бо я вже не раз знімаю що-то і дуже багато раз таке бувало, що не работало. Це даже, я не знаю, що це капсула, що це за капсула. Це якісь вообще спеціальне. Бо є еспресо, є Дольче Густо. А ці капсули не похожі, я вам скажу, на Дольче Густо. Гляньте, які капсули, блин. Ну, так це делается. А, воно всіх механізм однаковий. Ого. Що то не этот, не пошло. Куда воно впало? В общем, попили каву, в общем, як обычно, капсули в жопу їх засунуть. Це і прошлый раз ми забули, нічого не вийшло. Вже далі капсула не йде, бо такі ось такі залили все. Не працює це говно, як обычно. Часто такі машинки оставляють і не працює ні хрена. Ну, як обычно, ну, що я хотів за 50 євро сняти, хоча там теж ти за сотку знімеш сервіс не особо лучше, потому що вони цей номер здають далі за сотку, і якщо в сезон вона буде, цей номер буде сотку даже стоїть. Ну, оставили эту, а воно не работає. Можна прижати, зараз ще ручка, оця відпаде, а ще 50 євро даже предоплати сняло. А ми просто раз були, то, по-моєму, даже предоплата, а якщо ти щось сламаєш, чи там, ну, якесь происшествие, то там не вернуть потім ще гроші. Це єдине місто, де беруть предоплату, де я ще щось знімав. Ну, а так 50 євро получив. Ну, в общем, ладно, що. Зараз підемо з кави ще вип'ємо. Так що, все одно вважаю, що номер непоганий, за 50 євро. В сутки платиш. І, да, кофе трохи наламало, уборкою зайнявся. Благо футболку нову не обтяпав за 50 євро, в H&M не купив, зразу надів вам показати. Всі голочки одіться, картуз новенький прикупив, ну, звісно, на зиму. New Era. Трошки з іголочки був, нарядився, ну, як не як три королі приїжджають, треба бути при параді.
Ну, а так, зараз підемо, хочеться якось кави випити, щось перекусити трошки ще. Бо до вечора ще время багато до суші буфета і три королі зустрічати, щоб повністю сила була. Зараз, може, трохи щось візьмемо, щоб тут так полістати, там, випити. Журнал про стиль полістаємо трошки з вами. Тут і теж, щоб трохи в курсі событий будь, щоб не зовсім оторваним від світу будь, то що ми живемо в селі в маленько, там взагалі у нас нічого не відбувається. Ось новості дивлюсь про Венесуелу, тут там бігало дуже багато з Венесуели мігрантів, і щось вони тут там бастували, я не знаю чого. Вроді всі ж венесуельці раді, що диктатуру скинули. Ну, якась дама з Венесуели виступає, дивлюсь. Ну, в общем, такі у нас справи. В общем. Дальше йдемо на три короля. Уже потрошку починають запалювати огоньки. Возможно, скоро королі вже підуть. Виходять вони в 6 вечора, але ми не знаємо, откуда вони стартують. Ну це вже хороший знак, що вже все нарядили. І загородили вже чуть-чуть. Вже все горить повністю хорошо. Так що ждем. Уже жду, трошки волнуюсь. Першим ділом хочу помахати королям і сказати спасибо, що вони приїхали. І нормально конфет наловить. Уже парять вертольоти над нами. І знаєте, що це значить? Це значить, що нам вже повністю заблокували связь, вже повністю йдуть вертольоти, літають, вже все, глушилки зробили, щоб ніяких актів не було. І вже наші скоро будуть йти королі.
Después de quedar dormido en una cama más que una roca, soñando que no te has ido, soñando que aún me tocas. Y el sol se va sonrojando porque la noche va cayendo, los pájaros van llegando, los árboles tienen sueño, los caballos han cansado.
Пока що нам не нравится, потому що карамельки даже не долітають до нас.
Ні одна карамелька не достала, діти плачуть. Не долетіла ні одна карамелька, блин. Прийшов пособирав карамелю. Security собира карамельки, но security собирає, кидають людям. Я не знаю, їдуть повністю КАМАЗи без королів. Я не знаю, але це нормально. Трон повністю пустий, короля нема. Не знаю, як так вийшло, то ли ми опоздали, но КАМАЗи вже повністю їхали пусті. І у нас ні одна конфетка не долетіла. Не знаю, як так вийшло. І, коротше, йдемо їсти, празднувати, відмічати, йдемо їсти суші, тому що обламались.